Як легко та швидко намалювати зиму! Горизонтальне положення листочків і відраховуємо одну третю. На нижній частині у нас буде сніг, посерединці будуть будинки та ялинки, а у верхній третині будуть вершини наших ялиночок та небо. Ялиночки у нас стрункі, показали, який дах будинку, пряма лінія. І ми знаємо все, що далі воно трішечки менше і нижче. Тому цей будиночок буде менший і е, він буде, його дах буде трішечки нижче. Добавили доріжку протоптану, показали сніжок пухкий і третю ялинку. Давайте проаналізуємо, що відбувається з ялинками, коли на них дуже багато снігу. Додаємо високу струнку верхівку і виходимо на верхню третину. І ми бачимо, що чим більше снігу, тим більше гілля похилилося, так? Ой, які в мене всі старанні, уважні, умнічки, не забули на ялинках, на снігу про падаючі тіні і на доріжках теж підштрихували собі. Ось так. І я намалюю власні тіні, верніше падаючі спочатку, і у віконечках буде жовте світло. Так, вдень вікна темні, а вночі вони світяться і жовте світло рефлексує на білий сніг. Переходимо до неба. Між ялинками і будинком ми робимо густим концентратом різким. А чим вище буде небо, тим більше ми будемо додавати водички. І буде таке, якби сяйво нічне. Дуже гарно вийде. Не чухайте, просто додавайте водичку. Довіртеся чуду, вода і акварель зробить своє діло. Коли усе підсохне, білим додай світло. На дахах будинку і на ялиночках. Усі гарно постаралися, молодці та умнічки. Люблю вас, кладу вам усім вподобайку і шукайте собі нові відео. Дякую за підписку та коментарі. Бувайте! До нових зустрічей!